Добрий день, шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі воркпрофі. В цьому відео ми розповімо про фабрику, яка займається виробленням різних товарів з пластику для дому і городу. Вона знаходиться в місті Єленя Гура. Відомий заклад, який бере свій початок ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, пропонує стабільну працю на цілий рік. З кожним роком свого існування даний заклад все більше і більше розширюється і збільшує кількість робочих місць. На сьогоднішній день фабрика вже має сім цехів, які активно працюють. Працювати на фабриці можуть як чоловіки, так і жінки. Немає жодних вимагань з приводу знання мови. Ви вперше в Польщі? Не знаєте мову? Завжди зможемо запропонувати вам вакансію без знання мови. Праця полягає на перевірці якості готової продукції, відрізання ножиком зайвого пластику та, якщо необхідно, упаковці. Так як це є продукція з пластику, відповідно, нічого тяжкого в руках не будете тримати. Пропонуємо умову зліцення з можливістю працювати по вісім або по дванадцять годин. В сезон, коли даний заклад має велику кількість замовлень, праця є по дванадцять годин. А є сезон, коли працюють по вісім годин, коли менше замовлень. А замовлення, повірте, у такому закладі є. Також є можливість працювати в вихідні дні за вашим графіком. За вісьмигодинний робочий день маєте перерву тридцять хвилин. Бажаєте працювати більше годин, будете мати додаткову перерву. Якщо не маєте житла, завжди зможемо вам його надати для пар або окремо для чоловіків, або для жінок. Пропонуємо проживання в великому місті Єленя Гура в квартирах. Бажаєте дізнатися детальніше про вакансію? Дзвоніть! Я і мої колеги все вам розповімо. У нас великий вибір вакансій. У випадку необхідності допомагаємо відкрити банківський рахунок та песель. Завжди відповімо на всі ваші питання. Дзвоніть, пишіть, контакти розміщені під відео. Запрошуємо до співпраці всіх бажаючих працевлаштуватися на території Польщі. Завжди з вами воркпрофі.